Сьогодні ми продовжуємо тему пізнання себе. Сьогодні у нас проводять цей наш захід два наші логопеда Євгенія Миколаївна, Ірина Володимирівна.
Доброго дня, наші колеги. Ми дуже раді вас бачити сьогодні на нашому логопедичному об'єднанні. І сьогоднішня тема буде стосуватися кожного. І от наша практична діяльність доводить те, що дев'яносто відсотків дітей, які відвідують наш центр, у них іде порушення гнозису. Що ж таке гнозис? Гнозис – це порушення спізнавання чого-небудь. Що хотілося ще сказати, що цим всім ускладнюється наша робота. Робота наша як логопедів теж дуже ускладнюється, тому що до нас приходять часто дітки, з якими ми працюємо, проводимо начебто десять, дванадцять, двадцять, тридцять занять, а прогресу в занятті ми, наприклад, не побачили. А причиною може бути сенсорної системи. І робота саме над покращенням, над корекцією цієї сенсорної системи буде покращувати роботу логопедичну. Ми сьогодні з Іриною Володимирівною практично вам покажемо, як обстежити, ну, як ми обстежуємо, як ми працюємо над обстеженням даних цих всіх наших зорових, ну, наших всіх рецепторів і сенсорних систем, і яку корекцію можна використовувати на своїх власних заняттях. От. І про одну з самих основних функцій нашого мозку, функцій і зорова функція, розповість Ірина Володимирівна.
Зорова сенсорна система передає нашому головному мозку більше ніж дев'яносто відсотків інформації, тому що це вважається найскладніша вид порушення гнозису – це порушення зорової сенсорної системи. Існують дві основні зорові системи гнозису – це предметний гнозис і просторовий гнозис. Предметний – це впізнання предмета, його кольору, форми, розміру, і просторовий – це розпізнання об'єкта у просторі. В нормі вони співпрацюють разом і, ну, допомагають дитині орієнтуватись у навколишній дійсності, розпізнавати предмети навколо неї. А при порушенні, наприклад, предметного зору, дитина може описати предмет, сказати її колір, форму, але не назває сам цей предмет. При порушенні просторового гнозису дитина впізнає сам предмет, може його назвати, але не знає, як до нього дотягнутися, як до нього дістатися. Отже, зоровий гнозис можна поділити на предметний, кольоровий, лицьовий, симультивний гнозис і буквенний.
Предметний гнозис – це сприйняття предметів і зображень. При його, його порушенні, я вже казала, що дитина не впізнає предмети. Кольоровий гнозис – це дитина розпізнає кольори та його оттінки. При порушенні цього, цього гнозису дитина не розпізнає кольори і плутається у відтінках. Ліцевий гнозис – це впізнання обличчя. При порушенні цього гнозису дитина не впізнає обличчя або ну, це їй вдається з труднощами навіть при незначній зміні зовнішності. Отже, ще у дітей може спостерігатися дисфункції зорового аналізатора. Це гіперчутливість до зорових подразників і гіпочутливість. Гіперчутливість, ми знаємо, що такі діти погано реагують на яскраве світло, вони не люблять, ну, коли там сонячні проміння на них попадають, вони не, у них неспокійний погляд, вони уходять від зорового контакту, люблять носити окуляри або кашкети, капюшони, ховаються в темряві. І гіпочутливість – це навпаки, діти люблять дивитися на ліхтарі, на сонячне проміння, це їх відвлікає від усього, усієї дійсності, вони придивляються до всього яскравого. Діагностика предметного гнозису: просити «дай мені м'ячик», там, «коти мені м'ячик», «подай кубик». Сприймання форми, також сортування предмети, трикутники сюди поклади, квадратики сюди поклади. Сприймання розміру, покажи мені усі великі предмети, або там дай мені усі маленькі предмети. Сприймання зображень – це розпізнання предметів на малюнку. Також до сприймання зображень відносяться знайди тінь і знайди половинку. Сприймання затушованих або накладених один на один зображень теж. І обстеження буквеного гнозису також можна недописані літери запропонувати дитині, щоб вона їх дописала, або неправильно написані і правильно написані на одному аркуші, щоб дитина знайшла правильно написані літери. Отже, і слухова сенсорна система – це у нас другий за значимістю аналізатор, який забезпечує мовленнєву і пізнавальну діяльність дитини. Для його якісного формування необхідно, необхідна сформованість фізіологічного слуху, власне якісне дозрівання кори головного мозку і гарне мовленнєве оточення. Слухова агнозія – це порушення розпізнавання звукових стимулів. Види цієї агнозії – це аритмія, амузія, порушення інтонаційної сторони мовлення, слухова агнозія і мовленнєва слухова агнозія. Слухова агнозія – це нерозпізнання немовленнєвих звуків. То дитина не може відрізнити там скрип двері від автомобіль, шуму автомобіля. Ознаки слухової агнозії – це є також гіперчутливість і гіпочутливість до звукових подразників. Гіперчутливість – це дитина закриває вуха, не любить різні шуми, не, ну, може виникати реакція істерики і аутоагресії на різні звукові подразники. І гіпочутливість – це дитина навпаки любить сама собі створювати різні шуми, голосно розмовляє, любить шумові іграшки. І тому е, при плануванні корекційної роботи ми вже е, обираємо той напрямок е, по типу гнозису, який необхідно, над яким працювати. Наприклад, якщо у дитини порушується е, сприймання зображень, то ми починаємо свою роботу від найпростішого і потроху ускладнюємо. Наприклад, даємо спочатку реальні предмети дитині, потім ці предмети на, на ну, зображення, потім кольорові малюнки, потім чорно-білі малюнки і розпізнання затушованих чи накладених один на один малюнок. Ну і можна зараз пограти з кимось і покажемо вам, як це все на практиці робиться. Жень, ти зі мною?
Давай.
Ось тобі коти червоний, кидай синій. Даємо дитині і кажемо: коти червоний, кидай синій, молодець. Ось таким чином ми граємо з дитиною, і це розвиває її виконання, ну, функцію виконання інструкції, і кольоровий, і, коль, да, і кольоровий гнозис, і з шумовими іграшками ми пограли.
Розуміння зверненого мовлення. Дуже дякую.
Дякую.
Зорового, зорового гнозису, зорової агнозії, що часто буває так, що дитина начебто до вас приходить на заняття і складає пазлики, складає, все виконує, все отак на, на ну, пірамідку складає, все відповідно. Але чомусь, ну, ну, якщо ми просто її показуємо, покажи нам квадрат, чи покажи мені круг, дитина не розрізняє. Це тому що, дивіться, тому що в нас сприймання йде вже на рівні сітківки нашої кори головного мозку. І щоб інформація дійшла до, до зорового нерва, потрібно, щоб вона пройшла всі десять, оцих, десять оцих шарів сітківки. Тобто сітківка запам'ятовує на рівні восьмого шару, запам'ятовує інформацію. Тобто вже дитина, яка раз уже склала цю пірамідку, вона вже в неї в зорові відклалася інформація, як правильно складати цю пірамідку чи, наприклад, відповідності по рамкам. Тактильна сенсорна система знаходиться в нас по всьому тілу. Ми відчуваємо голод, відчуваємо, відчуваємо біль, відчуваємо, ну, якщо, наприклад, нас там щось доторкається холодне, гаряче, Колюче, м'яке, тверде, і це, це все ми відчуваємо шкірою. І от завжди ми свою корекційну роботу починаємо саме із цієї тактильної системи, тому що порушення тактильної системи приводить до порушення пропріоцептивної сенсорної системи і до порушення вестибулярної, вестибулярної системи, і до порушення соматогнозису. Зараз розповім про кожну окремо. Порушення соматогнозису – це дитина не відчуває своє тіло. Тобто ми їй пропонуємо, наприклад, дитині, покажи, ну, взагалі не завжди на діагностиці, покажи, де тебе носик, покажи, де тебе око, покажи, де в тебе губи, покажи, де в тебе щічка. От. Пропріоцептивна система – це е, та система сенсорна, яка допомагає дітям і нам відчувати, ну, рухи, які ми виконуємо. М'язи наші, рухи. Часто буває, дітки з порушеною пропріоцептивною системою наносять собі тілесні ушкодження. Що ж ми робимо для, е, як ми обстежуємо, що дитина, наприклад, порушена тактильна сенсорна система? От просимо дитинку ось такі, такі проби. Ну, наприклад, когось я можу попросити, Юлію Георгіївну хочу попросити. Юлечка, дивися, це у нас такі предмети є, потрогай, який він. Ось такий предмет, такий предмет і такий предмет. Нам потрібно з тобою знайти ось такий предмет. Отакий предмет потрібно знайти. Потрогала?
Угу.
Давай тепер.
Глаз, глазки закрила.
Ручками шукаєш, ручками шукаєш. Такий самий, такий самий.
А глазки чи не закрила?
Такий самий. І ще можна використовувати зоровий гнозис. Якого кольору цей предмет?
Оранжевий.
А давай потрогаємо, який він по структурі. Який?
Шершавий.
Е, також можна просити, це ми, ми обстежували, яка у нас на дотик, це текстури. Ще одна проба така на текстури, який м'який, м'який, твердий і колючий. Будь ласка, знайди мені, знайди мені м'яке кругле, м'яке кругле. М'яке кругле. Ось, молодець.
Ось.
Воно м'яке?
М'яке.
Яке воно кругле?
Кругле.
Кругле, молодець.
Кругле.
Молодець. Ми можемо на початку заняття провести легенький масаж. Масаж ми можемо проводити, ну ми проводимо що, з того, що у нас є. Ми можемо, ми проводимо з допомогою таких сучок масажерів на пальчики, можна на ручку, щоб е, дитинка відчувала. Це дитина гіперчутлива. Можна спочатку починаємо обов'язково, ми просто беремо за ростом волосся дитини. Якщо гіпочутлива дитина, починаємо із самого такого важкого. За ростом волосся погладили, погладили дитині, дали дитині насичитися. Такими масажерами можна батькам запропонувати, щоб вони дали індивідуальну зубну щітку. Якщо дитина є порушення дисфункції отут на ну, орального праксису, то можна пробити масаж, масажик щіточкою. Також можна дитині пограти, наприклад, таку гру, надягнути теж пов'язочку на обличчя. Ну, давайте я спробую ще зараз провести. Паличку візьму і візьму Ольгу Миколаївну. Цією стороною.
Так, Олечка, дивись, я зараз буду доторкатись до твоїх частин тіла, а ти будеш мені говорити, до чого я доторкнулася. Добре?
До ручки правої, до носика.
Також можна це все завдання ускладнювати, малювати дитині якісь знаки, наприклад, на руці. Це буде відчуття і тактильної системи, і пропріоцептивної. Якщо, наприклад, пропріоцептивної, якщо, наприклад, я буду надавлювати на ручку. Яку я буковку тобі намалювала? О, о. А це яка буковка? А. Тут яку я тобі буковку намалювала? І. Молодець. Можна, ми також можемо використовувати не тільки у нас нейропсихологи, і психологи можуть використовувати обладнання. Ми можемо використовувати теж це обладнання. Будь ласка, хто? Юлічка, можеш? Ти, ти мене, я тебе в мішечок. В мішечок. Якщо дитина, дивіться, якщо в дитини порушена пропріоцептивна і тактильна система, дитина погано ходить, погано рухається, ми не починаємо корекцію спочатку на балансирі стоячи. Якщо дитина, можливо, потрібно їй полежати на цьому балансирі, а можливо навіть посидіти. Я тобі допоможу. Сюди. Молодець. Давай спочатку в центр ножкою, двома і отак трішечки ножки. Молодець. Дивись, синій, потрогала ручками, це синій колір. Синій колір ми називаємо овочі. Овочі.
Овочі.
Синій.
Овочі.
Червоний. Фрукти.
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 Сливка. Картопля.
Молодець, тепер можеш. Ну, це для індивідуальної роботи.
Якщо дитина буде, їм же ж буде не настільки витягувати.
Легше. Нам краще інтегрувати дитину, інтегрувати всі сенсорні системи дитини. У нас є отакий діагностичний скринінг. Цей діагностичний скринінг можна використовувати вам на групах з дітками, якщо вам цікаво буде обстежити дитину на гіпер- або гіпочутливість дитини, дисфункції всіх сенсорних систем. Можна дати батькам. Все, дякуємо вам дуже велике.
Сьогоднішнє засідання наше закінчилось. Велике спасибі нашим логопедам.